Павло Кириленко, начальник Донецької військово-цивільної адміністрації, зараз все ж таки доєднується до нашого ефіру. Пане Павле, я вас вітаю. Радий бачити.
Вітаю, дякую, я вас також.
Пане Павле, розкажіть нам, будь ласка, про оперативну ситуацію на цей момент.
На цей момент обстріли лінії фронту. Найбільш за добу обстріляно було місто Бахмут, Бахмутський район і вся лінія фронту – це Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Торецьк зазнав обстріли, Вугледар так само. І минулої доби, ну це вже доба фактично минула, були завдані удари і ракетний удар нанесений по Селидовому. Це такий, скажімо, тилове місто, і яке доволі, на щастя, рідко взагалі зазнавало якихось ударів. І це свідчить про те, що ворог взагалі не обирає і продовжує свою тактику гати, гатити по всій цивільній інфраструктурі, а не тільки по військовим. І що, на жаль, тягне за собою руйнацію і жертви, в тому числі через цивільного населення.
Пане Павле, тим не менш, контрнаступ України триває, і цього тижня от нашим Збройним силам вдалося звільнити Святогірськ. Який зараз от сил в області, як ви оцінюєте?
З приводу Святогірська і інших населених пунктів, які також стоять в планах, в планах продовження успіху Збройних сил України, це буде окреме питання після проведення всіх необхідних стабілізаційних заходів, у тому числі і по Святогірську. Обсяг роботи дуже великий, тому що необхідно для того, щоб поновити владу, забезпечити всю, всі необхідні умови і в тому числі провести детальне, в тому числі і розмінування території, і все, що входить до комплексу, як я вже зазначив, цих стабілізаційних заходів. <clears throat> По іншим населеним пунктам ми також працюємо. Всі керівники військових адміністрацій, у тому числі в Святогірську, вони на місцях, і ми готуємося для того, щоб надавати і евакуаційні, і евакуацію проводити, і надавати всі інші послуги, які тягнуть за собою поновлення влади у нових деокупованих населених пунктах. Але це вже буде все йти по, скажімо, відпрацьованому алгоритму, повідомляє <clears throat> військове, військове командування про вказані успіхи, буде офіційне заява, буде офіційне повідомлення, і потім вже відповідним чином буду інформувати також і я. Поки що ці дії тривають, скажімо, не для загального розголошення, тому що щоб не було, не було наслідків, тому що обстріли і лінії фронту, і Святогірськ є не виключенням, тривають постійно.
А скажіть, чи вдається перемогти от, власне, в боротьбі за думки людей? Тому що російська пропаганда тиснула на місцевих жителів весь цей час. І, власне, чи змінили вони свої думки після повномасштабного вторгнення? І як багато людей там насправді підтримує ворога? От вони зараз побули під обстрілами, побули в окупації. Що вони зараз говорять?
Ну, ті, хто лишаються, звичайно, їх і думки змінюються, але з ними також буде проводитись відповідний обсяг роботи, в тому числі відповідними правоохоронними органами. А ті, які, скажімо, ми ж теж і спостерігаємо, і я особисто розумію, хто як вів себе, навіть від, відносно там керівників середньої ланки, багато з них, хто був, скажімо, зафіксований, зафіксований навіть в той період, коли той чи інший населений пункт був в тимчасовій окупації, і тому такі люди, як правило, в момент деокупації і навіть до моменту стабілізаційних заходів вони вже там не перебувають. Але все це питання часу, коли ці люди будуть перебувати і відповідати <clears throat> за українським законодавством. Але думки всього, скажімо, пересічного громадянина, звичайно, змінились, і вони розуміють, що Росія є окупант, що ці гасла їх як типу «Росія здесь навсегда» це є не що більше, ніж пропаганда, відверта брехня, і розуміють, що це наша земля, і ми її обов'язково деокупуємо всю і наведемо лад на всій території Донеччини, якою багатостраждальною вона не була.
Пане Павле, майже десять тисяч людей евакуювали рятувальники з Донецької області після двадцять четвертого лютого. А скільки людей в регіоні на сьогодні залишається? І чи є можливість виїжджати, чи виїжджають люди?
Людей лишається менше трьохсот п'ятдесяти тисяч. Є певна кількість людей, скажімо, такі міграційні процеси, коли люди повертаються знову ж для того, щоб взяти теплі речі перед осінньо-зимовим періодом. Але процес евакуації, він продовжується, йде по всій території області, він абсолютно безкоштовний, і він проводиться силами обласної військової адміністрації, районних військових, місцевих військових адміністрацій, очільників міст, в залежності від населеного пункту, звідки евакуюються люди. Далі маршрути їм доводяться, які суми виплат вони отримують, де, в яких умовах вони будуть проживати. І ці, цей процес триває евакуації тільки з, з початку обов'язкової евакуації евакуйовано близько більше сімнадцяти тисяч осіб, а всього три чверти населення евакуйовані. У нас іде активна підготовка до осінньо-зимового періоду, але навіть всі ті зусилля, які ми разом чинимо для того, щоб і можливо було відновлено газопостачання, також варіант проходження осінньо-зимового періоду без газопостачання. Вони навіть не є настільки основними, скільки в першу чергу є збереження життя та здоров'я людей. Тому проходження осінньо-зимового періоду, активних бойових дій, тому що зазначу, що кількість обстрілів фактично не зменшилась по Донеччині. Ворог ще більш, скажімо, розлючений і не має взагалі такого розуміння, є, має чітке розуміння, що його витискають, і це питання часу, і тому він заради того, щоб помститися, також гатить і по всій цивільній інфраструктурі. І ми, на жаль, до цього.
А розкажіть нам, будь ласка, подробніше стосовно газопостачання, тому що після повернення Харківської області це стало, ну, газопостачання стало значно ефективніше, і його можна буде відновити. І чи всюди, власне, вдалося це зробити?
Газопостачання не відновлено взагалі, відсутнє наразі по всій території області з квітня місяця. Це є надскладний процес. Я завжди пояснюю і людям для того, щоб ми розуміли, взагалі процес не тільки його відновлення, а процес запуску і багатоквартирних будинків тощо. Це великий обсяг роботи, але ми працюємо наразі над тим, щоб принаймні два варіанти було відпрацьовано по відновленню газопостачання. Як це буде відбуватися, наскільки вдало це буде, тому що лінія фронту, так, вона змістилася, але е, саме гілка газогону, вона проходить по фактично по лінії фронту і величезні пошкодження, і наскільки буде вдалий цей процес, я не хочу забігати наперед, я точно буду інформувати і населення буде знати про це. Наша перша мета – це проведення, продовження евакуації населення для того, щоб, те, що я сказав в попередній своїй відповіді, це безпека для життя та здоров'я населення, основне. І друге – це проходження осінньо-зимового періоду для того, щоб функціонувала, стала критична інфраструктура Донеччини, яка забезпечує життєдіяльність області, у тому числі військовослужбовців наших, ну і влада, яка є, фактично всі органи влади, військової влади на місці в області. Тому це як основні такі пули задач, які необхідно виконати в найближчому часі. А час – це місяць, трохи більше місяця, але якщо брати календарно, то вже за місяць повинен розпочинатися опалювальний сезон. Ми це повинні розуміти, і ми готуємо до цього.
Пане Павло, я вам дуже вдячний за е, цю інформацію, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької військово-цивільної адміністрації.